Наскільки бреше ваш комп'ютер, показуючи розхід палива? Як це перевірити? А то, що бреше, це точно. І швидкість бреше, ви можете це подивитися по GPS в вашому телефоні, перевірити, наскільки бреше швидкість. А як перевірити, наскільки бреше розхід палива? Дуже просто. Ми зараз зальємо повний бак палива, і потім через декілька сотень кілометрів, чим більше, тим краще, зальємо ще раз і порахуємо, скільки реально розходить автівка. А потім подивимося, скільки буде на бортовому комп'ютері. І так перевіримо різницю. Вимірювати ми будемо на Toyota моєї дружини 2017 року з пробігом 140 тисяч кілометрів і об'ємом двигуна 2,0 літрів. А я займаюся Toyota, Mitsubishi, Nissan, і мені цікаво, наскільки бреше комп'ютер в автомобілі.